Ня. Іди сюди. Біжать цуценята. Приїхали на смітник, бачу одне. А де ще? Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Привіт! Ой, ти ще менший. На відео вони якісь більшенькі. Ой, хороші. Денис, доставай пакет, будемо важити і глистогонити їх.
Кліщ, кліщ.
Да, маленький. Ну покажи мордочку. Ось такий красивий. Ти такий красивий, да? Ой, скелетик, конечно, воняє страшно, бо мусорка, я вже отсюда чую, що смердить. Ти смердиш? Скажи, ну да, я на мусорці живу вообще-то. Ну так, видно, що скелетик і велике пузіко.
Іди до мене, ти вже мене узнаєш, малишка. У все в кліщах, Ленчик, диви. Диви, які кліщі.
У нас немає капель, ми зараз її поважимо.
На, на, на.
Знімай.
На, спочатку знімаємо, да.
Фух, мама мія, як воняють руки. Де ви лазили?
Ну то ж, а ну-ка, іди держи якось, бо вертиться.
Смердюхи. А ну, Кристина, неси ще одного.
<laughs>
Нам треба спочатку поважити, щоб ми... Привіт. Привіт, смердюшкін. І ще один смердюшкін.
Але пузики, да, великі такі.
Да, глистовний мір.
Ви переживали, як вони тут. Ну, зараз погодуємо, напоїмо. Да? Да? Да?
Ну, таке два, може даже.
Да, вроді було двоє. Ну, я цих тільки бачу.
Може.
Фу-фу-фу. Чекай, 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 чекай.
Ну, я думаю, що їм 2,5 десь так дивлячись. Лапки то маленькі, може їм уже і 3 є.
Почекай, не верти.
Що ти на мене нападаєш, дівчинка? Щас дам тобі кушать. Да, і ми глистогоночку. Щось там зашароділо, не знаю, <laughs> хто то є.
Ще щось там.
Єсть там, скажи. Зараз будемо котиків звати. Що роблять, а? Що роблять малявочки? Малявочки, хтось вивіз ось таких цуциків. Такі гарненькі розцвітки. Зараз ми зробимо їм гарні фото, поставимо групу місцеву і будемо намагатися їх прилаштувати. Дуже надіємося, що ой, глисти їх не з'їдять. <laughs> Ти, Кініх, що ти там облизувала сестричку свою?
Яка гарнюня, да? Лиш пузики.
Ай, така хороша.
Вони, коли їх поглистогонити і полікувати, то вони будуть дуже гарно виглядати. Вони такі гарна у них розцвітка, мордочка така необична.
Угу.
Ну, як Лена казала, як це, як ти казала, це бельгійська вівчарка. Я не міг згадати.
Та ну це, ну, просто трошечки мраморні, вони такі цікаві.
Ні, ну тут похоже чимось, похоже чимось.
Іди візьми пакет, будь ласка, там є глистогонка і віса. Зараз будемо бачити. І там їда, скажи, є їда. Сосиска є. Да, представляєш, сосиску привезли. Да, малышки. Тут приїжджає чоловік, який тут якби сторож, але він не постійно є. То я думаю, що він теж їм щось кине. Люди приходять ритися на смітнику. Теж жіночка казала, що бере завжди з собою кусочок хліба. Ну, якось виживають, отак скажу, да? Ми її зараз покормимо.
Так. Де їсти насипати будемо?
Зараз Денис буде знімати, а я буду важити. Ніякі їсти ми спочатку глистогонимо, а потім все інше.
Включаю.
Держи, Кристина, поки що.
От дивіться, як у нас виглядає. А ну-ка. Кристина, поверни. Мордашка.
Уже зараз воно щось там.
Мордашка. <gasps> Хто там?
Нічого страшного, Данил.
Їсть. Ну ж їсть.
Нічого.
Ти казала, щоб не їв.
Нічого мені просто. Ух ти! 3 285.
О, це велике. Це велике.
3300. Ну, я так і знала, що десь так.
Ой-ой-ой.
Ну, хай їсть, ну не мішай.
Ну почекай, почекай. Да, витягуй поки.
3300.
Це ця більшенька, да?
Ну, хай посидить, зараз я подивлюся, йому більше однієї треба просто дати, я не пам'ятаю скільки.
Ну ви доставай, доставай, бо ще обробиться. Давайте бігом, боку.
Тільки зараз упаде.
Випускай, випускай, випускай.
Ой, подожди, подожди.
Давай, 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 давай.
Це там було так.
Давай, залазь.
Одна таблетка на 0,2.
Аба. Попою тако. Давай, я держу. Ножки.
Опа.
Олей, комарі тут. Піднімай, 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 піднімай.
Оп, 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 стой, стой, стой.
3,5,
Поправ там. Оп, так. І піднімай. За дві ручки. Так, і це вже знайшла. Ха-ха-ха.
Так, одна таблетка до 2 кілограм.
Ленчик, ще підсипи.
Мені треба знати, скільки
Фу-фу-фу, комарі такі тут.
тару, да? Збить.
Так, да-да-да, по нулям. І покажи мені, мені показуй.
Ця 3 рівно.
Це три, трошки менше.
3,10. Ось чуть-чуть маленький.
Ну там ще ця. А, ні.
Так, значить,
Пакетик, ще пакетик 10 грам. Вже кушай.
одна таблетка на 2 кілограма. А у нас вони по 3. Значить, нам треба півтори таблетки. Півтори таблетки. Отак, виходить.
А яка таблетка? Канівер, канівер.
Каніверм. Це для таких маленьких цуцей. Маленьких чучиків.
Лиш не скажеш, ти будеш відкусувати. Давай я зламаю.
Ніхто не буде відкусувати. <laughs> Це щось вона дуже погано ламається.
<laughs> Ой, щось. На, подержи, а я зламаю. Бо в мене рука трошки болить. Ліва, то я не можу.
Слухайте, сосиську знайшли. Тут у нас і каша, і вермишель, все, що лишилося, ще корму привезли.
А, я чимось зараз розкулю.
Вермишель топчуть. Там якісь ще пельмені у нас лишалися трошки. Вкусна сосиска, да? Ой, як вкусно. Упала сьогодні сосиска, то повезла цуценяткам, да? Я там є ще паштет такий для собачок, то ми зараз перемішаємо кашку з цим всім. Та й
Дивися. Та половинка, що більша, ну, от я вам покажу. Я майже ідеально розламав. Та, що більша, більші, а та, що менша, менші.
давайте будемо запихувати в рот. Держи. Значить, більша у нас ось ця.
Побільша полосата, да.
Угу. Я тобі зараз все дам. Тільки ти з'їш мені таблеточки, пожалуйста.
От така. Такий метод.
На, ну, Ой, ну да, я думаю, що їм 2,5.
Почекай, почекай. А ну-ка, подивися, послідкуй, щоб не. Так, облизалася.
Нема.
Іди продовжуй. А ну щось випало.
Чого не випало?
Ні?
Нічого, воно прям в горлянку, і вони їдять, і, знаєте, смачно.
<laughs> І облизуються.
І вони думають, що то може якесь прям там щось таке добре. Ну, так.
Угу.
Ну, я вам, бачите, хоча пузо велике, але геть не біле ця. Ну, тобто терпімо.
Розові така.
Хоча це теж не показатель. Ви розумієте, глистогонка. Все, що хочеш, може бути. І глисти можуть піти, і навіть, ну, хоча вони трохи вже великі, не повинні їх задушити глисти. Через кілька днів ми буду вже знати, що брати. Бачите, я хотіла брати для маленьких цуцень каплі. А тепер немає сенсу.
Обережно, щоб не порізали.
Ми зараз ось тут кашку насипемо і помішаємо. На, на, на. На, на. На, ось, бери. Вже треба і капельки брати дорогші. Від 2,5 до 5 їм вже меншенькі не підійдуть, не буде сенсу. Тобто важно важити собачку. В принципі, викинемо тут, ми все одно на смітнику. Кажи, да?
Ну, потім далі там викинемо, не будемо на дорозі викидати не будемо.
Щоб ви не порізались. Ой, де ти? Де ти? Все?
Що вже поїв? Манюнечка, дивіться, як хвостиком виляє. Хорошенька така.
Іди, я тобі дам паштетика такого, на. На, ну це ж не просто каша, бери. Кажи, таке я би їла завжди, да?
Дивіться, з'їла. Зразу весь кусочок зразу.
За кашу вашу скажи. А каша все-таки з печінкою курячою, вона не геть там прям там.
Каша теж засмачена.
Воно. Ну.
Ось такі у нас новини. Теж сьогодні працюємо. Потім ми ще додамо відео коротеньке про сарай, який ми відновлюємо під місце для тимчасової перетримки, таке короткочасне. Ну, з вашою допомогою, звичайно, хто може підтримати. І вже частково ми вже зробили його щось дещо. А з чого ми почали?
М'ясо. М'ясо?
З підлоги.
Ні?
Вже вирівняли поверхню і щебінь розсипали, вирівняли під рівень.
Ти будеш м'ясо їсти?
І будемо завтра, післязавтра заливати.
Не понимаю.
Теж багато роботи, бо я ще паралельно свій гараж хочу залити також. Хочемо це зробити. Матеріали теж хоч робота своя. Так що, може ще вийде.
Позвик, покіскай, може хто, котик?
Ну, може бути котик, бо я, коли ми їхали, то я насипав корм, то ще очі чиїсь світилися в темряві.
Тут багато їх взагалі-то. Так, тут у нас буде вода.
Ну що, Ленчик, що ми ще будемо?
Я корму хочу насипати. Іди сюди.
Відійшла от, отам
А що ти? А таке будеш їсти? Воно велике для тебе.
чухається. У неї більше, кстати, кліщів, до речі. Не кстати, до речі.
Диви. <laughs> Іди сюди.
Ходи сюди, на Олічка, хорошенька, іди сюди.
Вона злякалась чи що?
Ну ходи, ходи ще покушай.
Зараз будемо фотографувати ще.
Чи ти не хочеш уже? Побігла собі по своїх справах. В неї там щось чекає її, бо вона, може у них там будочка якась, може вони там щось.
Ей! Ми зараз підемо за ними.
А, там матрас, диви, на матрас пішла.
<laughs> Каже, я пішла спати, да?
Зараз маленька, і ця йде. І ми, кстати, я туди наливав, насипав, і вони теж собі поїли чуть-чуть, відбігли вже на своє місце.
Да? Дівчата на матраці. Дивіться, на перині. Ось що таке? Що там? Хорошенькі такі. Хороші, хороші. Що? Що ми маленькі? Тепленько, так краще вам? А тут речей море, і тут вони тепліше їм буде, бачите? От тут сміття, ви собі не представляєте, да.
Ну, они оттуда выбежали с
Хтось десь щось лазить, там може якісь котики є ще, може якісь тваринки є, тож ви представте, які тут масштаби викидають. І сміття, і тварин.
Ты опять даешь? Ты опять даешь? Ты
Над цим поки що закінчимо. Дякуємо вам, що ви нас дивитеся, підтримуєте нашу діяльність, годування таких малечі такої. Будемо також старатися прилаштувати їх найближчим часом і якнайшвидше. Дякуємо вам всім за підтримку. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Обов'язково лайкніть. У вас так багато у нас підписників, а лайків десь 5-10% тільки від кількості підписників. Тому, якщо вам не жалко, поставте пальці вверх. Дякуємо вам, всім гарного дня, всім па-па.